Ми тільки що були в супермаркеті і спостерігали таку картину, знаєте, після якої у мене от я не можу відійти, тому що це не життя, це виживання. Так нам можна це назвати. Біля нас стояла бабуся. Вона нічого нас не просила. Вона просто тихенько стала, там щось порпалася в своїх пакетиках. Набір її продуктів, він мене жахнув, якщо чесно. Я не знаю, як люди так живуть. От бабусь мені шкода, пенсіонерів просто шкода зараз в нинішніх умовах життя. От така жменечка обрізків, то навіть не м'ясо. Е, от така жменька для кота. Чотири цукерки корівка і декілька пакетиків кави. Все. Нормальна на вид бабуся, але я стояла, я її ледве стримувала просто себе. Ми, звичайно, заплатили і допомогли там, але просто реалії жахають. Жахають.